Добрий день, дітки! Подивіться, листоноша приніс нам лист від перелітних птахів. Здравствуйте, дітки дитячого садка "Сонечко". Наступила холодна осіння пора. Нам немає чим поживитися, тому ми збираємося відлітати. Ми дуже сумуємо, бо покидаємо рідний край та летимо у далекі теплі краї. Тому ми співаємо свою сумну пісню. А ще ми хочемо, щоб ви нас не забували, бо ми повернемося навесні. Бувайте! Діти, чому птахи сумують? Так, тому що їм треба відлітати. Яку пісню вони співають? Правильно, сумну. Куди вони летять? Молодці, вони летять у далекі теплі краї. Так, пташки бояться, що ми забудемо про них, доки вони будуть далеко. Тому й написали нам листа. Діти, відгадайте загадки про перелітних птахів, тоді вони зрадіють. Але потрібно не лише відгадати, а й знайти відповідну пташку. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Ластівка. Білосніжні, гарні птиці, дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Лебеді. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, та у лісі в холодку все кує своє, ку-ку. Зозуля. У гаю так тьох та тьох, та іще так дзвінко, що за співанки, чиї, то співають солов'ї. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хату сів, довгим дзьобом знай стукоче, ніби щось сказати хоче. Лелека. Молодці, діти, відгадали всі загадки. Погляньте на пташку, давайте назвемо, які частини тіла є у птахів. Голова, дзьоб, очі, тулуб, крила, хвіст, лапи. Чим вкрите тіло пташки? Сіла пташка на подвір'ячко, розпушила своє пір'ячко. Давайте з вами спробуємо скласти розповіді описи про птахів. Це ластівка, крильця у неї довгі, вузькі, хвіст схожий на ножиці, сама чорна, грудка біла, дзьобики щічки червоні. Це лебідь, великий водоплавний птах з довгою, красиво вигнутою шиєю і білим пір'ям, дзьоб жовтувато-чорного кольору. Це соловей, невеличка пташка коричнево-сірого кольору, попри звичайний вигляд, спів пернатого неповторний. Це зозуля, невеличка пташка сірого кольору, голівка трохи світліша від тулуба, а животик білий у смужку. Це лелека, великий гарний птах, тіло вкрите пір'ям білого кольору, а кінці крил чорні. Він має великий червоний дзьоб, довгі та тонкі лапи. А зараз давайте з вами спробуємо назвати частини тіла у великих і у маленьких птахів. Я буду називати, що є у лелеки, а ви що у солов'я. У лелеки голова, а у солов'я голівка. У лелеки дзьоб, а у солов'я дзьобик. У лелеки крила, а у солов'я крильця. У лелеки лапи, а у солов'я лапки. У лелеки очі, а у солов'я оченята. У лелеки хвіст, а у солов'я хвостик. Молодці діти. Птахи в нас різні за зовнішністю, розміром, співом. Давайте порівняємо їх. Лелека великий, а соловей маленький. У солов'я сіра грудка, а у ластівки біла. У лебедя довга шия, а у зозулі коротка. Лелека білий, а шпак чорний. Молодці дітки. А тепер пташка пропонує вам пограти. Вам необхідно визначити, куди полетіла пташка. Так, вгору, а зараз? Правильно, вниз. А тепер? Молодці, праворуч. Куди полетіла пташка? Так, ліворуч. Молодці діти. Пропоную вам промовити чистомовки. Ак, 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 летить маленький шпак. Ей, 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 співучий соловей. Уля, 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 в гаю кує зозуля. Ека, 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 довгоногий лелека. А зараз пропоную поміркувати, про що можуть говорити пташки, які живуть в різних умовах. Одна живе на всьому готовому, але в клітці, а іншій доводиться самій шукати собі їжу, рятуватися від ворогів. Проте вона вільна. Чекаю на ваші міркування. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую за увагу.